Усім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні я хотіла поговорити про таку нову манхву, як «У чужій шкурі». Побачила цю новинку я через TikTok, через едіти, звісно. Знайома мальовка, так я подумала, і можна здогадатися, хто малював цю роботу. Так, це автор таких робіт, як «Принади садизму», «Основна історія» та «Історія А та Б». Починається все з того, як гарний чоловік йде по брудній вулиці, приходить він на якусь п'янку, зустрічає свого друга та починає бухати. Наш ГГ помічає відлюдкуватого хлопця, який сидить сам. Його друг говорить, що той хлопець всіх ігнорить та пропонує ГГ з ним трошки розважитись. А ГГ й не проти, сильно зацікавила зовнішність цього хама. ГГ підходить до нього, а той в ігнор. Головний герой розлютився, а тому, видно, сподобалась така реакція. Незнайомий новичок вибачається та каже, що хотів би випити разом з ГГшкою. Когось фіга Джиук погоджується, ну і його починає штирити. Ну, одне, що скажу, не пийте нічого у незнайомців. Якщо чесно, я думала, таким здоровим дядям таке відомо. Ну ладно. Джиук дивно фліртує до милого хлопця, а той запитує, чи не хоче він подивитися на його орган. Так, той самий орган. Так закінчиться перша глава. Ну так, дуже багатообіцяюче. Друга глава починається, як ГГ лежить на столі, згадується те саме відверте питання, ГГ хотів побачити трошки інше, цей чувак забирає ГГ, друга ГГ це дивує, але він все одно ніфіга не робить. ГГ кидають на ліжко, а наш милий невинний хлопчик навалюється на ГГ, та нам показують, що той підмішав у пиво. Він мило цілує ГГшку, ніжно, щоб ви розуміли. Ну і відбувається дещо те, що пояснювати не треба. Наступний розділ. Дзвонить телефон, кажуть звільнити кімнату, ГГ відчуває, що щось не так, хуєває, герой йде в пошуки свого нічного партнера, Джиук випрошує ім'я того хлопця, але його друг не знає. А ще у Джиука прийшло сповіщення про зняття коштів на суму 120 тисяч вон, це 25 тисяч гривень. Досить дороговато, а це лише одна ніч. ГГ лютує, все розкидає, ну, адекватна поведінка цілком, а тим часом незнайомий хлопчик присилає цікаві фото. Це його так званий сюрприз – нюци Джиука. ГГ дзвонить цьому фотографу, але той пішов в ігнор. Друга ГГ присилають фото, Г розуміє, що там, і забирає в нього телефон. Через декілька спроб Джиук дозвонився до нього, а тому смішно, але нічого з розмови не вийшло. Г пізніше знову зізвонюється з новим знайомим та намагається виправити ситуацію, але тому весело і він не хоче це зупиняти.
Ге шокований, а тому по барабану. Вони нарешті домовились про зустріч, Ге прийшов та почав вимагати телефон, але той просто дає йому свою руку. Джиук в ступорі, ну звісно, це вже не вперше. Веселунчик запрошує ГГ до себе, а Джиук взривається. Але той видає, що після удару він більше не буде хорошим з ним. Ну так, звісно, до цього він прям був ромашка-добряшка. Джиук непростий хлопчик, він все-таки ударив, тепер той в афігі. На цьому український переклад закінчився. Взагалі там всього 6 чи 7 глав вийшло. Це відео містить заохочуючий характер. Наприклад, я додаю цю манхву, я буду її читати далі. Вона, як на мене, багатообіцяюча. Ну і думаю, буде притаманна автору жорстокість. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте написати свій відгук, і чи будете ви читати цю роботу.